Тример з скляним корпусом. От, основа корпусу зроблена зі скла, але тим не менш, бачите, тут така йде ребриста поверхня, в руках тримати дуже зручно, не сковзить. Це тример з керамічним ножем, 35 мм ширина зрізу. Такий тример дуже класно використовувати для бороди. Ми його вже і тестили, він справляється зі складними завданнями. Велика маса, об'єм волосся, також гоління під нуль без насадки, хороший нульовий зріз. Вхід USB Type-C, є індикатор. Значить, працює 180 хвилин від акумулятора, може працювати від мережі. Пристрій водонепроникний, його можна промивати, час зарядки до 2 годин. Також із переваг те, що тут в комплекті 4 насадки до 6 мм. Таким пристроєм можна використовувати для окантування, як окантувальний, для моделювання зони вусів, для стрижки бороди, тому що тут в комплекті 1,5, потім 3, 4,5 і рівно 6 мм. Тобто, відповідно, таким пристроєм зручно повністю комплексно доглядати за бородою. Це і стрижка бороди, це і гоління під нуль, окантування і так далі. Ціна 1200 гривень, гарантія на рік, класний, професійний, хороший інструмент.